Я пізнаю світ, урок сто п'ятдесят шість, тиждень вісімнадцятий. Тема «Кількість водяної пари в повітрі», вологість повітря, конденсація. На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Вивчаючи землю, я відвідав чимало шкіл та інших громадських місць. І чи не в кожному мені траплялося нагадування про провітрювання приміщення? Поясніть мені, чому це важливо робити, особливо взимку?
Так чому важливо робити провітрювання, особливо взимку? Відкрийте сторінку десять у підручнику. Пригадайте вивчене та позначте правильні твердження. Сонячні промені нагрівають повітря. Повітря нагрівається від земної поверхні. Прозорі тіла не нагріваються на сонці. Узимку повітря холодніше, бо земна поверхня нагрівається менше. Тіла зі світлою поверхнею нагріваються на сонці більше, ніж тіла з темною. Повітря – чиста речовина. Перевірте правильні твердження. Повітря нагрівається від земної поверхні. Прозорі тіла не нагріваються на сонці, та узимку повітря холодніше, бо земна поверхня прогрівається менше. Попрацюйте з наступним завданням та оберіть найдоцільніший одяг для прогулянки влітку і відповідь, і відповідь свою обґрунтуйте. Отже, який одяг найдоцільніше обирати для прогулянки влітку? Правильно, найдоцільніше обирати одяг для прогулянки влітку світлих кольорів. Пригадайте, що таке пароутворення та конденсація. Отже, перехід води з рідкого стану в газоподібний – це... Молодці, це пароутворення, а перехід води з газоподібного стану в рідкий? Так, це конденсація. З'єднайте.
Прочитайте запитання на сторінці одинадцять. Поставте знак плюс біля тих, на які ви можете дати відповідь на запитання. Чому влітку калюжі висихають швидше, ніж восени? Як молекули водяної пари потрапляють у повітря? Скільки водяної пари може містити повітря? Чудово! Прочитайте текст пошепки щонайшвидше впродовж хвилину. Поставте крапку після останнього прочитаного слова і визначте свою швидкість читання. Отже, почали. Стоп. Поставте крапочку біля останнього прочитаного слова та визначте швидкість читання. Попрацюйте з текстом. Прочитайте підкреслений текст тричі, постійно прискорюючи темп. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Визначте свою швидкість читання знову. Почали.
Стоп! Поставте крапочку біля останнє прочитаного слова та визначте швидкість читання. Дочитайте текст до кінця. Поставте відео на паузу. Дайте відповідь на запитання, чи збільшилася ваша швидкість читання після виконання попередньої вправи? Зробіть висновок, на скільки слів ви маєте збільшити швидкість читання, щоб читати понад сто сорок слів за хвилину, та запишіть. Слід збільшити швидкість читання на слів, слова, слово. Чудово! Попрацюйте з текстом та вивчіть навчальні одиниці. Пригадайте назву різновиду музичних інструментів, для звучання яких потрібен рух повітря. Назвіть зображені в презентації духові музичні інструменти. Увага! Трапляються пастки!
Відеозавдання «Музичні інструменти». Назви зображений духовий музичний інструмент. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме.
Перевірмо себе. До духових інструментів належить орган, він духовий та клавішний, сопілка, труба, дудук і трембіта. А які ще духові інструменти пригадаєш ти?
Чудово! Відчуйте степовий дух Монголії. Перегляньте відеофрагмент.
Тобі вже відома Монголія з уроків історії як нащадок суворого кочового народу. Сьогодні це сучасна країна в Центральній Азії. Монголія має надзвичайно розмаїту географію та впізнавану культуру. Країну оперізують гірські хребти, між якими простягаються піщана пустеля Гобі та безкінечний степ. Коли говорять про музичне мистецтво цього народу, на думку спадає мелодія моринхуру, струнного музичного інструменту, що має всього лише дві струни. Ці струни виготовляють з кінської гриви, тому вони мають глибокий, а разом з тим витончений звук. Мелодію моринхуру в монгольській культурі прирівнюють до подиху вітру в степу. Чи так це насправді? Порелаксуймо разом під час її прослуховування.
Яке враження на вас справив перегляд відеофрагменту? Назвіть назву зображеного у відеофрагменті музичного інструмента.
Пригадайте кліматичні умови вивчених природних зон. Поміркуйте та оберіть найвологішу природну зону та обґрунтуйте свою думку. Отже, яка із перелічених кліматичних природних зон – степова, пустель, саван, вологих екваторіальних лісів, середземноморська – є найвологіша природна зона? Молодці, це зона вологих екваторіальних лісів. Попрацюйте разом, виконайте завдання від Бобу та Аї. Перегляньте відеофрагмент.
Наллємо воду у дві посудини. Одну залишимо відкритою, а другу щільно закриємо. Деякі молекули води вилітатимуть з її поверхні в повітря й утворюватимуть водяну пару. Перехід води з рідкого стану в газоподібний називають випаровуванням. Що вища температура, то швидше випаровується вода. У відкритій посудині молекули води без перешкод вилітатимуть у повітря й води стане менше. У закритій рівень води не зміниться. Молекули води, що перетворилися на пару, залишатимуться в повітрі, що міститься в закритій посудині. Коли водяна пара охолоне, відбудеться конденсація, молекули водяної пари перейдуть у рідкий стан. Ми побачимо, як на кришці утворяться краплі й упадуть у воду.
Розгляньте рисунки на сторіночці тринадцять. Прокоментуйте їх та скажіть, яку інформацію з відеофрагмента вони ілюструють. Розкажіть, чому рівень води в закритій посудині не змінюється? Чудово! Спробуйте пояснити наведені факти. За однакових температур вода швидше випаровується з посудини більшої площі.
Поясніть ось такий факт. Вітер пришвидшує випаровування води. Поміркуйте, у який спосіб можна збільшити або зменшити вологість повітря в приміщенні. Оберіть правильні, на вашу думку, відповіді. Провітрювати приміщення, використовувати зволожувач повітря, робити вологе прибирання, вирощувати кімнатні рослини, повісити мокру білизну в кімнаті, часто кип'ятити воду, доглядати акваріум. Зачитайте відповіді, які ви обрали, та поясніть чому. Чудово! Виконайте практичну роботу. Мета – дослідити процес конденсації водяної пари. Обладнання та матеріали. Три невеликі пластикові пляшки, велика посудина, лійка, вода холодна, гаряча й кімнатної температури. Хід роботи. Підготуйте робоче місце, матеріали та обладнання. Налийте в першу пляшку воду кімнатної температури, у другу й третю – гарячу з допомогою вчителя. Щільно закрийте кришками. Налийте у велику посудину холодну воду. Першу й другу пляшки залиште на столі. Третю занурте в посудину з холодною водою. Спостерігайте, що відбуватиметься. Поява на стінках пляшки крапельок води свідчить про конденсацію водяної пари. Позначте, у якій з трьох пляшок конденсація водяної пари відбулася найшвидше. Поставте відео на паузу та виконайте практичну роботу і сформулюйте висновок до практичної роботи, записавши пропущені слова. Молодці! Чудова робота!